Вітаю на нашому каналі новини. У студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Повна інформаційна картина за мить, а на початку випуску стисло про головне. Що спільного між футболкою і в'язницею? Подробиці затримання українського політика у Москві. Підвищення тарифу на проїзд компенсують оновленням автопарку. Одеситам обіцяють німецькі автобуси з кондиціонерами. Мука подорожчала і потягла за собою хліб. Продукт першої необхідності додав у ціні десять відсотків. Футболка дорівнює в'язниця. першого березня в порушення норм міжнародного права народний депутат Олексій Гончаренко був затриманий російською поліцією. Політик хотів покласти квіти в пам'ять про Бориса Нємцова, а замість цього потрапив за ґрати. Про подробиці російського ув'язнення Гончаренка далі у сюжеті.
Повернувшись в Україну, Олексій Гончаренко розповідає про п'ятигодинний російський полон.
Очень жалко Москву, Россию. И я учился в Москве, я русскоязычный человек, для меня русская культура не менее значима, чем украинская культура. Но то, что сделал из России режим Владимира Путина, это дикость. Это какая-то ненависть, злоба, агрессия к инакомыслию, к украинцам.
Нагадаємо, народного депутата Олексія Гончаренка затримали під час траурної ходи в пам'ять про Бориса Нємцова, який пройшов першого березня в Москві. Російських поліцейських збентежив перформанс українського політика. Футболка з фотографією Нємцова і написом «Герої не вмирають». При затриманні політик пред'явив поліцейським дипломатичний паспорт, який надає йому міжнародний імунітет. Проте цей факт не зупинив поліцейських.
Пока я стоял среди этих нормальных людей, было все хорошо. Потом мы вместе пошли, там, дошли до памятника Кирилла и Мефодию, где должна была акция стартовать. Я же даже, ну, я даже через рамку не успел пройти, то есть я даже в шествии вообще ни участия не принимал. Я стоял, люди подходили, фотографировались со мной и разговаривали. И в этот момент подошли четверо полицейских, говорят, мы хотим с вами побеседовать. И забрали меня, отвели к автозаку, там же били. Там же они меня в эту клетку, потом они доставали из этой клетки, звонили куда-то, долго совещали, что со мной делать.
У відділенні поліції невідомі особи побили Гончаренка. У наданні медичної допомоги, як і в наданні адвоката, йому відмовили. У процесі допиту російськими поліцейськими Гончаренка намагалися звинуватити у причетності до трагічних подій другого травня в Одесі, коли під час пожежі в будинку профспілок загинули десятки людей.
Я пройду, если надо, суд, если надо, пойду в Европейский суд по правам человека, потому что это дико. И не ради себя, и не ради какой-то мести, а потому что я там, за меня там вступился президент Украины, за что я ему очень благодарен, там коллеги, президент парламентской ассамблеи Совета Европы. Ну, то есть там, можно сказать, в Европе показывают, это топ-событие вчерашнего дня, в Европе, на европейских каналах.
То есть там поднялся как бы цивилизованный мир. А за человека без какого-то статуса, как он, вот оказавшись один на один с этой системой?
Суд над нардепом так і не відбувся. Ем Ве Ес Російської Федерації відкликав свої претензії. У відповідь Гончаренко подав заяву про неправомірні дії поліції, починаючи від побиття співробітниками правоохоронних органів і закінчуючи відмовою в наданні медичної та адвокатської допомоги.
Тариф на проїзд в Одесі таки піднімуть з п'ятого березня. Чиновники визнають, приймати непопулярне рішення доводиться через непрогнозовану курсову політику та різкий скачок цін на пальне. Відтепер проїзд маршрутних таксі буде п'ять гривень. На даний момент це оптимальна цифра, на якій зійшлися і перевізники, і влада. А от чи варто за таких умов сподіватися хоча б на мінімальне покращення сервісу, дивіться у сюжеті.
п'ять гривень. Саме стільки післязавтра одесити почнуть платити за проїзд в маршрутках. Чиновники пояснюють, іншого виходу просто нема.
Мы прекрасно понимаем, что если сегодня литр э, дизельного топлива стоит двадцать семь двадцать восемь гривен, то при э, себестоимости переезда, проезда сегодня, как требовали нас вчера перевозчики, требовали двенадцать гривен, минимум десять гривен, мы просчитали, чтобы они хотя бы не работали в убыток, хотя бы работали в ноль. И наш департамент экономики согласовал поднятие тарифа до пяти гривен, не больше.
Крім того, різко підвищилася ціна на паливно-мастильні матеріали, які в більшості своїй закуповуються за іноземну валюту. Слід зазначити, що тарифи на проїзд в громадському транспорті піднімаються практично в усіх регіонах України. Прийшла черга і Одеси.
Например, в Киеве тарифы на пассажироперевозку в режиме маршрутной такси на сегодняшний день составляют уже от трёх пятидесяти до шести гривен. С десятого февраля на ка пэ «Киевпастранс» были введены новые тарифы. А активно обсуждаются вопросы повышения тарифов в таких городах, как Николаев, в таких городах, как Днепропетровск. Причем там обсуждается ситуация повышения тарифов не до пяти гривен, а от пяти гривен и далее. Вот также в Харькове четыре пятьдесят пять гривен на данный момент действует тариф.
Задля компенсації високих цін на проїзд міська влада обіцяє вже в цьому році радикальне оновлення автобусного парку із залученням закордонних зразків техніки.
Мы в ближайший месяц готовы ввести уже сегодня новых шестьдесят пять автобусов большой вместимости и э, поставить их на городские маршруты. До конца года планируем повысить это количество до двухсот. То есть понятно, что одесситы сегодня от городских властей получили новый тариф, да, что ударит по их карманам, но мы вслед за этим хотим все-таки людям предоставить возможность передвигаться в нормальных комфортабельных автобусах, которые летом будут кондиционированы, зимой будут подогреты.
В міському електротранспорті тарифи на проїзд поки що піднімати не планується. Роман Семенов, Георгій Дячик.
Електроенергія ще не подорожчала, а хліб вже додав у ціні. З першого березня продавцям довелося замінити цінники на хлібобулочних виробах одеського караваю. В середньому вартість продукту першої необхідності набрала десять відсотків. За буханець обіднього, який раніше коштував шість гривень десять копійок, тепер доводиться викладати шість гривень шістдесят копійок. Чи є тут економічне підґрунтя і як сприйняли новину одесити, дізнавалася Катерина Чабан.
Про те, що хліб знову здорожчає, одесити дізналися наприкінці тижня. Ріст цін обумовлений об'єктивними факторами, у даному випадку стрімким подорожчанням пального та борошна. Тож нові цінники на хлібобулочних виробах вже нікого не дивують. А скажите, а правда, что хлеб подорожал?
Ну, что вы не видите?
Шесть. Ого. А насколько он подорожал?
Тоже подорожал.
Тоже?
Не только хлеб. Вся продукция подорожала.
Тепер за буханець обіднього доведеться викласти майже сім гривень. Одесити кажуть, по кишеням б'є відчутно. То ударить по вашому бюджету?
Да, очень. Я ж пенсионерка. Начнем там на ком-то, на чем-то экономить.
Конечно, ударит, а как же? Ударит, еще сильно как ударит. И за квартиру надо заплатить, получается, девятьсот гривен. Вот, еще и за хлеб.
Ну, это бьет, но с другой стороны, если будет дешевый хлеб, тогда вообще не будет выгодно его садить.
Та одесити залишаються одеситами. Почуття гумору їм не бракує. Навіть у такі складні часи вони скрізь бачать лише позитив.
Ну, я стараюсь меньше его есть, <laughs> чтобы похудеть.
У одеському караваї, чия продукція підскочила у ціні, стверджують, що у серпні-вересні дві тисячі чотирнадцятого року самотужки закуповували зерно для переробки його в борошно. Це й дозволяло утримувати ціни на хлібобулочні вироби упродовж шести місяців. Але нині ситуація змінилася. Тепер виробник купує готову муку, а вона подорожчала. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Систему електронного управління містом презентували в Одесі. Розробляється вона за ініціативи одеського міського голови Геннадія Труханова в рамках реформ, ініційованих президентом України Петром Порошенком «Стратегія розвитку дві тисячі двадцять». Електронне місто має забезпечити максимально відкриту роботу усіх підрозділів та зробити їх доступними одеситам. А ще полегшити взаємодію між органами міської влади та громадянами, бізнесом, співробітниками структурних підрозділів Одеської міськради, депутатами і різними державними структурами. Подробиці у наступному сюжеті.
У сесійній залі представники громадських організацій, СОНів, депутати, працівники структурних підрозділів Одеської міськради, блогери, співробітники компаній сфери ай ті-технологій і приватних міських компаній. Усім їм презентують спільне бачення розроблюваної системи та її складових проєктів. Пріоритетні напрями управління містом – Ж К Г, соціальний, медицина, освіта, туризм, транспорт, адміністративний напрямок та містобудування. Загалом планується впровадження понад тридцяти ай ті-проєктів. Серед них оновлений веб-портал міста, портал адміністративних послуг, транспортний портал, інвестиційний портал, система електронної черги, міський електронний архів, депутатський портал, автоматизована система Ж К Г, геоінформаційні системи служби міського кадастру, єдина система документообігу і низка мобільних додатків.
Те вызовы, которые сегодня дает нам время, и требования, они заставляют городскую власть сегодня не откладывать это на завтра, реформы, а делать их уже сегодня, несмотря на то, что может быть не совсем благоприятный период сегодня в стране. Но скажу вам, что это не причина сегодня не проводить реформы. Любые события, я считаю, не являются, даже те такие тяжелые трагические события в нашей стране, как военные действия, война не объявлена, не дает нам права откладывать это на завтра.
Для ефективної взаємодії міської влади та громадян вже запущено в роботу перший зовнішній портал системи «Єдина система звернення громадян». Створена внутрішня система «Єдиний реєстр», з яким працюють оператори кол-центру, співробітники департаменту звернення громадян, громадських приймалень міського голови. У кожному структурному підрозділі Одеської міської ради визначені працівники, які відповідальні за кінцевий результат, а саме виконання звернень, що надійшли в систему.
По инициативе мэра Одессы Геннадия Труханова в нашем городе создается электронный сервис, который позволит одесситам быстро и просто отправить обращение по поводу возникшей у него проблемы и проконтролировать ее решение. Единый центр обращений граждан проекта «Электронный город» пятнадцать тридцать пять точка одесса точка ю а.
Головна перевага єдиної системи звернення громадян очевидна. Кожен одесит, задавши питання або визначивши проблему, зможе контролювати шлях її вирішення як у закритому режимі в персональному кабінеті на порталі, так і у відкритому. Процес проходження звернення буде доступним усім користувачам порталу. Зверненням, що надійшли до системи, присвоюється реєстраційний номер. Оскільки паперовий носій відсутній, час реагування на звернення істотно скорочується за рахунок кур'єрської доставки.
Сегодня новые отношения, новые взаимоотношения, конечно, требуют учебы, усовершенствоваться нам самим, поработать над собой в плане приобретения новых знаний, для того, чтобы это все эффективно внедрить. Поэтому наша задача на ближайшее время, и мы уже занимаемся этим вопросом, провести соответствующее обучение.
Для ознайомлення одеситів з новими системами розроблено низку відеороликів. Їх покажуть на міських одеських каналах.
Вы заметили прорыв водопровода. Разметка пешеходного перехода возле школы почти не видна. На люке отсутствует крышка. Не проходи мимо. Сфотографируй проблему, выбери вид обращения, отправь свою заявку в Единый центр обращений граждан проекта «Электронный город» пятнадцать тридцать пять точка одесса точка ю а.
Головна мета презентованої системи – зробити роботу усіх підрозділів максимально відкритою, вільною і доступною одеситам.
Сейчас в Одесском только в сегменте Фейсбука более ста тысяч активных пользователей, а интернетом пользуется где-то половина города.
И сейчас уже две тысячи пятнадцатый год, и иначе вообще крупные предприятия, а город — это фактически крупное предприятие, не может сработать без электронной системы управления, без электронной системы заданий. И очень хорошо, что мэрия наконец-то это внедряет.
Первое, что хочу отметить, это то, что наша система, она действительно вобрала лучшие черты того, что было сделано уже до, до нас. И не только в Украине, но и, скажем, в Соединенных Штатах Америки. Я абсолютно с ответственностью это заявляю. Только ответственная власть может настолько открыто быть для горожан. Потому что э, сегодня звучали э, мнения о том, что все будет стопориться на уровне чиновников и так далее. Наоборот, теперь, именно теперь, после внедрения этой программы, каждый одессит может действительно контролировать каждого чиновника и, главное, помогать в этом контроле мэру города.
В свою чергу міська влада докладатиме усіх зусиль, аби нова система працювала ефективно і одесити відчули, що влада відкрита до діалогу.
На Одещині затримано двоє чоловіків, причетних до незаконного обігу зброї. Цього разу цілий арсенал вогнепальної зброї правоохоронці знайшли в одному із сіл Комінтернівського району. Зберігав її п'ятдесятип'ятирічний місцевий житель.
А именно автоматическое огнестрельное оружие, атипичное оружие, большое количество различных боеприпасов к нему, взрывные устройства, взрывчатые вещества.
І це не єдина знахідка правоохоронців. Того ж таки дня під час обшуку у Чорноморському у місцевого мешканця вилучили сім детонаторів до вибухівки і штик-ніж. Усі предмети направлено до експертно-криміналістичного центру. За даними фактами розпочато кримінальні впровадження.
Проводятся дополнительные следственно-оперативные мероприятия по установлению канала поступления оружия, боеприпасов и взрывчатых веществ на территорию Одесской области.
На одну ялинку менше. Площа імені Дерев'янка вкотре стала об'єктом нападу. Блакитну ялинку, яку нещодавно висадили тут працівники місцезелентресту, невідомі вирвали з корінням. На місці подій побувала наш кореспондент Катерина Чабан. Очевидців крадіжки не знайшла, але думки одеситів вислухала.
Ось тут донедавна росла ялинка. Тепер від неї залишилося порожнє місце. Її просто вкрали. Вочевидь, зловмисникам цього здалося мало, і вони вирішили вкрасти й інше деревце. Але не встигли. Зламали лише верхівку. Одесити губляться у здогадках. Кому ж знадобилася ялинка? Якщо раніше подібні крадіжки можна було б виправдати новорічними святами, то тепер з'явилася інша версія. Очевидно, хтось вирішив озеленити свою садибу. І зробив це за рахунок міста.
Это частники вот эти на свои дома.
Схоже, крадії дуже поспішали. Про це свідчить поламана ялинка та розкиданий ґрунт. Певно, боялися, аби їх не впіймали на гарячому. Тим паче, що випадки із зникненням лісових красунь на цьому місці вже траплялися. І не раз.
Тут было полностью, да, а потом уже одни ямки он остались. Есть такие люди такие, слабые на руку, что плохо лежат, надо забрать себе.
Город старается, видно, что что-то делается все сейчас, видно, да. Но просто, ну, народ наш уже никакой, варвары какие-то, вандалы и все, что делать?
Як боротися з вандалами, однозначної відповіді немає. Але судячи з того, що площа вже неодноразово ставала об'єктом нападу нечистих на руку, не зайвим буде посилити тут патрулювання. Якщо не міліції, то хоча б громадськості. Інакше, кажуть одесити, усі старання комунальників зробити місто привабливим і зеленішим будуть марними.
Это сделано, чтобы было красиво, чтобы люди там э, любовались, чтобы фото- фотографировались люди, то чтобы было красиво, чтобы было показать, что
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Любіть своє місто і пам'ятайте, усе залежить від кожного з нас. Ми можемо зробити Одесу кращою, а новини позитивними. Якщо у вас є чим поділитися з глядачами, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Побачимось!